Лічені дні залишаються до проведення урочистої церемонії нагородження восьмої щорічної всеукраїнської професійної музичної премії «YUNA», але перші три артисти вже отримали свої статуетки. Отже, в номінації «Кращий електронний хіт», в якій змагалися Іван Дорн «Африка», Онука «Animal», Каднай «Тіло» і Марув «Drunk Groove», перемогу здобула остання. На нагороду в категорії «Кращий хіт в жанрі хіп-хоп» претендували «Мозги», «Альо Альо», Тамерлан Альона, «Поко Покохай», Альона Альона Рибки і Мама Ріка Файно. Але переможцем стала композиція співачки Аліна Паш «Бітанга». Також визначився переможець в категорії «Кращий менеджмент артиста». Статуетку отримав Юрій Нікітін, який є продюсером успішних музичних проєктів, зокрема гуртів «Не ангели» і «Казка». Відзначу, що переможців визначає журі у складі 150 музичних експертів, фахівців зі сфери радіо, телебачення, преси, самопродюсування, менеджменту артистів і організації музичних подій. Церемонія нагородження «YUNA-2019» відбудеться в столичному палаці Україна 22 березня.